Мамо, я їсти хочу.
Мамо, я їсти хочу.
Мамо, я їсти хочу. Мамо, я їсти хочу.
Слова, мов молитва, линуть, а на снігу намистом криваві сльози калини.
Сумний день в історії нашого народу сьогодні вшановує наш народ. День пам'яті жертв, які постраждали внаслідок штучних голодоморів 1921-23, 1932-33, 1946-47 років.
П'ять колосків тримаю життєдайних, п'ять колосків, насправді п'ять життів.
Колосків — це пригорща пшениці, це скибка хліба, може, півтори, і трішки сили для душі живиці, це тимчасові, а не вічні сни.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Шукали останнє голодних дітей, заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Хліб священний лежить на столі, запашний і рум'яний, високий. Знають добре малі і старі, що до рук хліборобських неспокій. Хай завжди буде хліб на столі, і як сонце сіяє над світом.
Я цілуватиму цю запашну хлібну скоринку і щиро молитимусь за тих, у кого її не було в голодний рік. Від імені мільйонів українців, яких ми називаємо жертвами голодомору, яких я ніколи не знала, я цілуватиму хліб, дякуватиму Богу за те, що його маю.
Молюсь за нас, дорослі діти, щоб не зазнали бід отих. Нехай поняття хліб, життя і жити завжди належить до святих.